Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Doll Diaries. Ми нарешті повертаємося до нормального режиму, тому що під час свят ми не мали можливості знімати для вас відео. Ось. І сьогодні я розпакую ось цю красуню. Я постаралася повторити її образ. Напишіть мені в коментарях, чи у мене вийшло, чи ні. І у мене взагалі в колекції зараз дуже круте поповнення. Це лялька з колекторну Monster High. І я пропоную вам угоду. Якщо на останніх відео буде дуже багато переглядів, вподобайок, я не кажу конкретної цифри, тому що ми ще доволі малий канал, і до конкретних цифр нам ще трошки далеко, але постарайтеся поактивити, і тоді я якнайшвидше розпакую цю ляльку, тому що я сама хочу розпакувати і хочу і вам показати, тому що це мій перший сколектор. От. Ну, якщо ви підписані на Telegram-канал, я думаю, що ви вже знаєте, що це за лялька, а якщо ні, то я вас заохочую підписатися, тому що в нас там дуже багато цікавого, різні голосування, також спойлери, тому пропоную вам підписатися по посиланню в описі, або десь тут от з'явиться QR-код, можете його зісканувати та підписатись. А ми, власне, переходимо до цієї красуні. У мене із цієї колекції є Леді Діва, і десь тут в куточку має з'явитися підказка до цього відео. І через те, що я вже робила огляд на Леді Діву, я не буду сильно зосереджуватись, власне, на описі самого бренду чи колекції. Тільки нагадаю, що колекція ця 2022 року. Ну, це було, можливо, не так і давно, але вже минуло 3 роки. Ось. Ну і тут коробочка трошки ушкоджена, але ми зараз трошечки поговоримо про коробку, і тоді ми будемо вже переходити до самої розпаковки.
Що ж, коробка, в принципі, така сама, як і у Леді Діви. Звичайно, що в неї є деякі елементи, які відрізняються, але вона така сама капсуловидна. Тут таким переливаючимся шрифтом написано Neonlicious, тобто ім'я героїні. І зверху тут XOXO, це цьомчики, обнімаю. Ось тут збоку є картонна коробка. Написана назва бренду, колекції, ну і арт героїні. Порівняно з Леді Дівою у нас Neonlicious така дуже життєрадісна, миловидна, і в контексті цього арту, ну, вона дивиться в сторону, вона наче дивиться на саму себе і думає, блін, ну яка ж я гарненька. Ось. Ззаду коробка, в принципі, так само майже нічим не відрізняється. Тільки ось тут узори – це якби шахова дошка, ну неповноцінна, а тут вона вже повноцінна і переливається. Так само вона переливається спереду, я думаю, це дуже гарно видно. І так само переливаються деякі аксесуари на арті, і це дуже гарно виглядає. Тут арт героїні в повний зріст, вона наче йде по якійсь вулиці, і її волосся тут дуже гарне, дуже пишне та наче трошки розвивається на вітру. Ось, і тут арти трьох інших героїнь з колекції. Ну і віконечка для боже, під аксесуари. Ось. Тут дуже багато текстової інформації. Ну і, як я вже казала, тут в мене коробочка трошки поламана, але я думаю, це нічого. Воно нам не завадить далі оглядати цю красуню. Що ж, тепер ми переходимо до розпаковки нарешті. Звільняємо її з цих пластикових кайданів. І, власне, будемо виставляти собі на поличку. Це окуляри з кошачими вушками. Взагалі воно нагадує котячу мордочку. Це щіточка, але я думаю, що вона не справиться з волоссям нашої героїні.
І ось це такий самий постер, як і у Леді Діви. Чисто такий саменький, нічим він не відрізняється. Ось, і я його так само повішаю собі на стіну. Ось. І тут у нас оцей такий великий буклетик, дуже сильно деталізований, такий самий був і у Леді Діви. І продовжуємо звільняти нашу, власне, Neonlicious. Сама підставка. У мене тут трошки балаган. Ось. І виставляємо нашу красуню. Звичайно, що під її куртку, напевно, <laughs> треба більший тримач. От. Наче перший раз тримаю в руках ляльку. Ось, ну, таке буває. Я її зараз скоренько розчешу, тут трошки приберу, і ми, власне, повернемося до її огляду. Не знаю, наскільки детально, але, думаю, я постараюся розказати якомога найбільше про її образ, тому що мені взагалі близька тематика такого стилю. Я сама люблю так одягатися, ну, не саме так, як Neonlicious, все потрошки. Боже, я чесно надіюсь, що я цю сцену записую вже останній раз, тому що це відео, яке я щойно записувала, теж не відкривалося. Отож, <laughs> почнемо з макіяжу. В неї такий, ну, в принципі, обличчя в неї таке саме, як і у всіх інших лолок. В неї очі тарілочки, очі в неї такого яскравого голубого кольору, масивні стрілки чорні. І в неї такі хвилясті бровки. Я думаю, що я десь тут картинку вставлю з її обличчям, щоб ви його краще бачили. Ось. І в неї, крім чорних масивних стрілок, є ще також тонкі неонові стрілки, що я, в принципі, і в себе постаралася зробити. Ось. І в неї на верхніх повіках це такі неонові жовті тіні, а на нижніх рожеві неонові тіні. Ось. На носі у неї так само є пластир.
І в неї все обличчя всіяне такими різними веснушками, ну, в сенсі зірочками, такими рожевими сердечками, голубими сердечками. І в неї малинові такі яскраві губи і глянцеві. Ось. Волосся в неї, <laughs> я вже чесно втомилася на нього нарікати, тому що через те, що ті відео не позберігалися, я <laughs> нарікаю на нього знов і знов. Отож, від арту я очікувала, що воно буде дуже приємне на дотик, що воно буде якісне, але воно летить всі сторони, воно не тримається на голові. І ось ці загафровані хвостики, вони залачені, і я не можу їх розчесати, але з ними це ще півбіди, але я не можу розчесати ось це волосся, а тут вже, ну, воно не залачене і воно такої поганої якості. Це мене насправді дуже сильно розчарувало. Але волосся в неї все одно виглядає гарно, хоча б це врятує ситуацію. Це спліт, ось такий приглушений оранжевий і такий малиновий рожевий. І тут так само, окрім залачених гофрованих хвостиків, у неї залачена ще оця чолочка. Ось, і тут по бокам у неї ось тут заколочка зірочка, а тут заколочка сердечко. Зірочка жовтенька, а сердечко голубеньке. Сережки в неї теж сердечка, але це розбиті сердечка і такі напівпрозорі білі. І через те, що весь образ у неї такий яскравий, вони навіть трошки виділяються, так само, як і білі босоніжки. Ось. Чокер у неї неоново-жовтий, я ось тако надіну на пальчик, піднесу до камери. Основа в сенсі неоново-жовта, а висюлька така рожева, і це висюлька рожеве сердечко. Але весь чокер зроблений з суцільної резини, а сердечко просто пофарбоване. Ось. І так, <laughs> знову знімаємо їй оце все. <laughs> Третій раз уже за цей день. Я думаю, що я її вже сильно замучила. І якби вона була жива, вона би думала, йой, та лиши мене вже в спокою. Ось, ну, але відео треба відзняти, тому ось. Мені насправді дуже подобається, що це все це окремі деталі, тому що я думала насправді, що ось ця клійоночка, що це воно пришите сюди, і що взагалі це якийсь комбінезон, але це все це чотири окремі деталі. Тобто це топік, це спідничка, це так само топік і це так само спідничка. І тут, я не знаю, чи на камері це видно, я піднесу ближче. Це не суцільний неоново-жовтий топік і не суцільно неоново-жовта спідничка. На них є такі хвильки, узори, ну, коротше, дуже класний узор насправді. І мені дуже не подобається ось ця сітка. Вона дуже насправді псує цю спідницю, тому що, як на мене, їй би було краще без цієї сітки, набагато. Ось. Ззаду, ну, тут все стандартно на ліпучках. І зараз покажу вам так само ближче ось ці от клійоночні матеріали. Це, насправді, спідниця дуже легко зроблена, як бачите, це просто вирізана ось так деталь. І на ній вишиті неоновими нитками ось такі шви. І тут дуже, ну, насправді, мені здається, що вона розстібається, ось цей замочок, тому що, ну, він такий, він аж проситься себе розстібнути. І давайте я це зроблю. О, у мене вийшло, як бачите, і мені це дуже подобається, ось такі маленькі деталі у ляльках. Це дуже круто, насправді, що, ну, виробники так стараються, ну, над такими маленькими речима. І топік так само не відрізняється від спідниці майже. Єдине, що його насправді трошки важко натягнути на ось цей топік, коли я вже, ну, зняла і <laughs> назад надягаю. І він інколи розстібається, тому що тут зовсім маленька ліпучка. Покажу одразу куртку. Куртка тут дуже крута, але тут є якась чорна цяточка, я не знаю, це якийсь брак чи що це. Куртка двох, трьох навіть кольорів. Це білий, чорний та рожевий. І причому тут кольори чергуються, в принципі, ну, <laughs> як і в шаховій дошці. І мені це теж дуже подобається. Підкладка тут у куртки є така рожевенька. В принципі, матеріал, я думаю, що такий і використовують на справжніх куртках, тому що я, в принципі, за оцей верхній не знаю, тому що в мене куртка, ну, не глянцева. А за оцей внутрішній, ну, я думаю, що такий і використовують, тому що він дуже наближений до того, що є на моїй куртці. І тут є різні узорчики і надписи OMG, там сердечка, блискавки, котики, і це так само доволі реалістично, тому що на багатьох куртках так роблять. Як я вже сказала, куртка глянцева, і цей матеріал, він дуже цупкий і такий скрипучий. І тут так само дуже багато швів, ну, все як в справжньої куртки. На кінцях рукавів тут є такі рожеві вставки з... Ну, цей матеріал, він буквально трошечки тягнеться, буквально чуть-чуть, але зовсім не сильно. І тут є так само відходять ось такі неонові шнурочки. І тут є ось така стрічка неоново-рожева, і на ній неоново-жовтим написано весь час LOL OMG, і цей надпис повторюється. І є ось такі металеві, ну, це верніше пластикові, просто вони пофарбовані в металік, замочки. І я думаю, що якби тут був бігунок, можна би було защібнути куртку, тому що це, ну, справжній замок, просто що без бігунка. Ось, і тепер далі оглядаємо нашу лялечку. У неї ось такі високі панчохи практично до тазу. Одна панчоха рожева, друга блакитна. І панчохи полосаті. Частина полосок вони суцільні і не пропускають шкіру, і вони виконані з якогось такого Не знаю, це, напевно, стрейч. І покрити це все діло капроном. І я насправді думаю, що це просто вся панчоха зроблена з капрону. І знизу є такі біленькі, напевно, полоски. І воно під розовим, ну, ясне діло, робиться рожевим саме. І друга панчоха вже голубенька. І тут ззаду на цих панчохах дуже акуратні шви насправді. Ось, босоніжки у нас, ну, біленькі, і вони, ось ця підошва, ну, платформа, вона мені дуже нагадує ось цей кольоровий лід, це морозиво. І я, чесно, не знаю, чому вона вдягнула куртку під ці босоніжки. Це насправді трошки дивно. Ось, один шар цих босоніжок — це такий рожевий, прозорий, другий шар — це такий ледве помітний оранжевий, і останній шар — це такий, ну, жовтий, лимонний навіть може, але він трошечки мутний. Самі босоніжки, як я вже сказала, білі, і вони, напевно, собою імітують тканинні босоніжки. І тут є ось такі замки, як на цій спідничці, але це просто фарба, це імітація, і здалеку це виглядає як бантики. Ось. І на цьому це все. Окуляри та сумочку я показала в наступному кадрі. Ось тільки я знову ж таки тут одягну на неї ці окуляри. Ось. Ну і надіюся, що мені не треба буде знову перезнімати цю сцену. Що ж, я привела її трошки в порядок, я її вдягнула назад ось ці всі її деталі образу, але я забула показати вам, власне, сумочку. Ось ці окуляри, ну, я їх вже показувала, але, ну, треба повторитися, ну і саму, власне, щітку. Сумочка — це імітація такої картонної пляшечки молока, чи, я не знаю, чи соку. Ось вона, ну, на ній такий шаховий принт, чорно-білий, традиційний, і зверху наче розтікається рожева фарба. Ось, і ланцюжок це такий неоново-зелений. <laughs> Я надіюся, що воно при огляді, власне, ось це все неонове, ну, при монтажі, верніше, воно не пропаде разом з зеленим фоном. Ось. І мені насправді дуже подобаються такі сумочки, я би собі теж таку хотіла. І тут внизу, мені здається, що вона відкривається. Давайте спробуємо. Ось. О, до речі, дуже легко <laughs> відкривається.
Я не знаю, що туди можна положити, ніщо з аксесуарів ляльки туди не поміститься, хіба що її ручка. Ось. Але думаю, що з монстряшних аксесуарів сюди можна було щось покласти. І давайте надягнемо її назад. Але ця сумка насправді не тримається на ній зовсім після того, як я її розпакувала, тому треба якось робити ось так, йти на компроміс. Окуляри — це, як я казала вже, імітація котячої мордочки. Вони такі неоново-жовті, неонові зелені. І, власне, контур виконаний таким неоново-рожевим кольором. Давайте я примірюю на неї ці окуляри. Я думаю, що вони, в принципі, супер гарненькі. На відміну від Леді Діви, в якої окуляри це просто була така сценова декорація, в яких вона по факту не могла нічого бачити. А ось тут навіть за цими окулярами можна побачити личко ляльки. Ну і щітка — це стандартна щітка LOL OMG. Як я вже казала, такою щіткою розчесати таке волосся дуже буде важко. Тому вона навіть просто, це не потрібна щітка. Ось. І аксесуари були ось в такому пакетику, верніше самі окуляри. І тут так само шаховий принт, але вже рожевий. Ну і на цьому все. Я дуже надіюся, що вам сподобався цей огляд. Він такий трошки, не знаю, спонтанний, швиденький, тому що не було детального огляду коробки. Але я думаю, що вам не сильно цікаво дивитися на саму коробку, більше цікаво дивитися на розпаковку та на саму ляльку. Ось. Підписуйтеся, ставте вподобайки, не забувайте про Telegram-канал та TikTok. Ну, TikTok, можливо, не дуже, тому що насправді там не дуже сильно все добре з контентом, але підписуйтесь на Telegram-канал, я обіцяю, вам там буде дуже цікаво. Ось. Всім па-па і до зустрічі!